Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот десятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. тридцять вісім, тридцять, двадцять, сорок один, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сорок другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят три, тридцять сім, двадцять сім, тридцять дев'ять, дев'ять, шістдесят три, дев'ятнадцять, тридцять один, сорок два, сорок п'ять, сімнадцять, чотири, п'ятдесят дев'ять, одинадцять, сорок чотири, двадцять, шістдесят два, сорок один, п'ятдесят сім, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
один, чотири, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, чотири, два. Бережіть себе, все буде Україна!